У Рівному пройшов перший відкритий чемпіонат області з велотріалу. Цей вид спорту є доволі ексклюзивним на Рівненщині. Його суть полягає у тому, що спортсмени на велосипедах виконують стрибки на трасі з перешкодами. На екстремальні змагання цього року зібралися спортсмени не лише з Рівненщини, а й з Волинської, Тернопільської та Закарпатської областей. Спортсмени були поділені на дві категорії – аматори та експерти, тобто люди, які вже мають якісь досягнення у цьому виді спорту. Ініціатор чемпіонату області з велотріалу Олександр Стражинський розповідає, у чому особливість велотріалу.
Ну, багато хто, навіть з тренерів інших видів спорту, вважає цей вид спорту найбільш технічним зі всіх інших різновидів, тому що тут потрібно мати дуже, дуже сильне володіння велосипедом і своїм тілом, щоб долати такі перешкоди. От ви можете побачити, виконуються різні стрибки на перешкоди, що для звичайної людини взагалі неймовірно на висоту метр і більше застрибувати разом з велосипедом.
Ян Соколовський, який був головним суддею змагань, займається велотріалом 12 років. За цей час він встиг вирости від аматора до еліти у цьому виді спорту. Ян постійно входить до числа призерів на змаганнях всеукраїнського рівня та неодноразово приймав та приймає участь на міжнародних стартах. Також ас велотріалу розповідає, як екстравагантний спорт розвивається на Рівненщині.
Він дуже залежить від того, чи є люди-ентузіасти, які його розвивають. Так, в кожному регіоні він на ентузіастах тримається. В Рівному я був, зараз просто я дуже багато по роз'їздах, рідко в Рівному буваю. Саша Старжинський, так сказати, моє місце зайняв і теж розвиває в Рівному спорт. І якби на ентузіастах і тримається, і досить нормально.
Після змагань учасники офіційно отримали спортивні розряди з велотріалу. Організатори кажуть, що зупинятися на досягнутому не збираються, а й надалі популяризуватимуть даний вид спорту. Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.